Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я запрошую вас провести разом із нами день народження мого сина. Федору виповнюється вісім років, тож давайте святкувати разом. Кожне свято починається з підготовки. Дитячі дні народження – це взагалі завдання із зірочкою. Стільки очікувань у іменинників і стільки турбот для батьків. Що ж, у мене тут класика. двадцять третя нуль нуль, а мама починає прикрашання кімнати. До всіх днів народжень ми завжди напередодні прикрашаємо нашу вітальню студію, а зранку іменинник спускається з другого поверху і ми всі разом його вітаємо. Я зараз саме розпаковую набір із декором, про який я казала у своєму попередньому відео. Це замовлення декору з AliExpress. Я раніше зняла для вас детальну розпаковку, на якій все гарно видно, але відео випадково видалилося. Тепер вже покажу все в процесі, бо часу обмаль і треба встигнути все прикрасити. До складу нашого набору входять одноразові тарілки і стакани по двадцять штук, дві скатертини, двадцять серветок, гірлянда, фольгована кулька одна, це фігурка амонгасика, і дванадцять звичайних кульок. За все це я заплатила шістсот сорок гривень, і це був найкращий варіант із тих, які мені вдалося знайти. Як ви бачите, тематика нашого свята – Among Us. Спочатку я думала робити шахову тему, адже Федору дуже подобаються шахи. Він вже навіть трохи навчився грати і невдовзі ходитиме на заняття. Федір хотів торт із шахами, піньяту у вигляді шахової королеви, і я вже навіть думала, як же мені її зробити. Але в останній момент передумала і вирішила здивувати сина та обрати тематику Among Us. Взагалі, Федір не грає в цю онлайн-гру, але десь почув про неї і почав відтворювати її вживу на дитячому майданчику разом із друзями. Тому я вирішила піддатися і зробити йому сюрприз – свято у цій тематиці. Забігаючи наперед, скажу, що він був дуже задоволений і дуже здивований. Взагалі, дуже класно, коли у дитини є якісь улюблені герої або улюблений мультфільм. Це точно полегшує батькам підготовку до свята, бо зараз е, пропонується широкий дуже вибір різних декоративних наборів, і знову ж таки, е, якщо говорити про аніматорів, то теж можна обрати улюблених героїв. І у нас уже із Федором за його <laughs> вісім років були різні тематики.
Минулого року у нього була тематика з мультфільму «Тролі». Вони з Варюшею взагалі дуже люблять цей мультик, вони його декілька разів передивлялися, усі частини, які вже вийшли. Тож, теж було дуже цікаво, ми йому робили квест. Перед цим у нього були Angry Birds. В п'ять років була тематика гри Just Dance. Вони з Варюшею дуже люблять танцювати. А, також був космос. Ну і цікаво, що буде наступного року. Сказав, що в дев'ять років буде Duolingo, але не знаю, дуже сумніваюся. Цікаво, як змінюються вподобання, тож побачимо. Прикрашання завершила. Мінімалістично вийшло, як на мене, але персоналізовано. Там у нас ще посуд, серветки і пакетик теж зробила персоналізований. Такий. Все, готові зустрічати іменинника. Коли він буде заходити в кімнату сюди вниз, у нього тут ще буде надпис такий. Ось так.
О! О! Опа! О! Дуолінго!
Я, я так його хотів, цей Дуолінго. Він...
Серйозно?
Да, це іграшка Дуолінго м'який, дуже популярний його. Дуолінго. Справжній. Так, треба ножиці. Без ножиці. Будемо тепер, наче увечері її будемо читати. Що це таке? Крута, крутяк. Це, це наче обкладинка виглядає про космос, то що начебто. Ого! Ого! Вау! Що це таке? Який крутяк? Гаррі Поттер і філософський камінь. Крута, крутяк.
Настав час святкування із друзями. Не встигла я чомусь познімати стіл, але у нас все було дуже просто. Безпрограшний варіант для дитячого свята – це піца і домашні закуски. А потім найцікавіший момент свята – розваги із аніматорами.
Ми сьогодні будемо веселитись на день огірка? Так, та не може бути. Мені сказали, що сьогодні день народження, так? Так чи ні? Ого.
Наша розважальна програма тривала дві години. Спочатку я хвилювалася, чи не буде це занадто довго, чи не втомляться діти, але час пролетів взагалі непомітно. Розваги були дуже активними, веселими, танці, конкурси, естафети, і діти були у захваті. Взагалі, мені здається, що десь з п'яти до десяти років дитячі дні народження, вони найяскравіші, найцікавіші. Бо це вже усвідомлена подія, у тебе є друзі, яких можна запросити і з ними розділити це свято. І ти ще віриш у магію, дива, сюрпризи, а також у те, що люди в костюмах – це справжні герої із улюблених ігор або мультфільмів. Як ви вважаєте, в якому віці день народження найкращий? І чи пам'ятаєте ви свої дитячі свята? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Я дуже рада, що все вдалося, що нам пощастило із погодою та вийшло провести свято на свіжому повітрі. Цей день був просто чудовим, і він точно залишиться у наших спогадах.
Так, не підказуємо, всі мовчимо. Так. Так. Давай, відкривай очі. Ого, що це таке? Дивись, що живе, напевно, так? Так?
Банан. Ой, боже, павучок.
То банан чи павучок?
Паву... Монстр якийсь.
Монстр. Так. А який монстр ти не ти знаєш?
Імпостер. Павучок.
І поступово наближаємося до кульмінації свята. Найочікуваніший момент – солодкий стіл. Ми всі разом привітали Федора, він загадав бажання, і це був ще один сюрприз, бо він не знав, яким саме буде його торт.
Тоді один, два, три.
To you.
Поїхали, гучніше!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
To you.
Федір, сьогодні виповнюється твоє восьме найзаповітніше бажання. Зараз ти про нього гарно подумаєш і задунеш свічечку. Подумав?
Подумай про бажання і загадай сві... і задуй свічку.
Готовий? Один, два, три.
Один.
Задувай! Вибачте, вибачте, вибачте. А тепер всі разом. Вітаємо! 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 Щоб твоє бажання здійснилося, тобі потрібно десь ось тут ззаду відкусити найбільший шматочок тортика, поцілувати матусю, татуся і сестричку.
Найбільше, найбільше шматочок.
Готовий кусати?
Давай.
А ми всі разом кажемо: кусай, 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 кусай! Кусай! Ура! Цілуй матусю, татуся і сестричку.
І сестричку.
Погляньте, які в неї щирі очі за братика. Ну це невже це не милота? Цілуй, цьом! А татуся цілував. Ой, клас!
Клас. Молодець.
Так, ну що, Федір, ми були дуже раді завітати на твоє день народження. І по традиції потрібно.
Оранжевий.
Ого, круто!
Оранжевий з шапочкою ковбоя.
І я. І зелений. Федір, і по традиції треба зробити фото з тортиком. Матуся, давайте до нас, будемо робити фото з тортиком.
Стаємо всі, як ми стояли, зробимо декілька фото з тортиком.
Всі дітки побачать Амогусів.
Федір, підходь, Варюша.
Матусь, давайте ви також до нас. Давайте.
Так, ставай біля мами. Ми всі стаємо.
Так.
Так, молодець.
А давайте спільне фото зробимо. Всі, всі, всі разом.
Всі-всі, хто є.
Так. А я сфотографую вас. Всі, всі, всі стаємо, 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 стаємо. Всі, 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 всі. Вставайте і ви, давайте мій телефон.
Так, всі готові, всі стали. Посміхаємося. І, і показуємо.
Весь наш солодкий стіл для Федора підготувала бабуся. Мам, ми дуже-дуже тобі дякуємо за всі твої ідеї, старання, турботу і зусилля. Це просто безцінно. Свято вдалося на всі сто. Було багато радості, веселощів, приємних емоцій і головне, Федір залишився щасливим. Дякую, що були сьогодні з нами. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. І до зустрічі у наступних відео!